Ногою в лице. Саме так учні 9 класу Рівненського ліцею номер 17 завершили між собою конфлікт. Перепалка між однокласниками, розповідає директор, розпочалася після уроку фізкультури, коли один одного начебто випадково вдарили м'ячем. Зав'язалася словесна перепалка, яка переросла в бійку.
В цей час, коли всі пішли виносити окопні свічки, троє хлопців залишаються в роздягальні. Потім вони виводять цього хлопчину, вже що пострадав, на лавочку і починають говорити, вмовляти його, що скажи, що сам впав.
У школі розповідають, що гематома у хлопця була настільки великою, що його відразу повели до медсестри. Там хлопцю надали першу домедичну допомогу та повідомили батьків. У підсумку учня госпіталізували. Мама потерпілого звернулась до поліції із заявою.
Наразі 14-річний рівнянин перебуває у лікарні. Медики, які повідомили про даний факт до поліції, діагностували у нього перелом щелепи. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України «Умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження».
Класний керівник, де навчаються учасники конфлікту, каже, хлопці дружили, такою ситуацією в закладі здивовані.
Хлопчики трудолюбиві, хлопчики ніколи в класі не конфліктували. Я так дивлюсь на парту, де вони сидять. От. Товаришували між собою. Чого таке сталося, я не знаю.
На цю ситуацію відреагували в управлінні освіти. Там кажуть, окрім вчителів, за дітьми мають слідкувати і їхні батьки.
Ситуація на контролі і в поліції, в закладі проводиться службове розслідування, чому це сталося. Ну, сталося з причини провокації зі сторони третього, як, власне, наголосила директор.
Було цього тижня неспокійно і у ліцеї номер 7. Там школярі штурмували гардероб. Учні хотіли носити верхній одяг з собою. Так робити у закладі не дозволили.
Хтось створив анонімну групу, де написав про те, що давайте бойкотувати це правило, а будемо носити з собою куртки, класти їх там на підвіконнях, в будь-якому місці і так далі. Звісно, це такого безладу ми допустити не могли, тому що для кожної речі має бути своє місце, це перше. І по-друге, куртки, які розкидані по всій школі, це суперечить санітарним вимогам.
У розповсюджених відео, а також у коментарях під ними діти скаржилися, що без верхнього одягу на уроках мерзнуть. Цю інформацію заперечують в управлінні освіти.
Вони всі виходили на один вхід і на один вхід назад поверталися, що, власне, призводить до скупчення. Тому там є інший вихід, який можна спокійно відкривати, І це не призведе до такого скупчення.
Також конфлікти між учнями цього тижня відбулися й в інших навчальних закладах Рівного. Зокрема, виясняли стосунки у 23-му та 24-му ліцеях. Наразі усі директори залишаються на своїх посадах. Нікого від роботи не відсторонили. Сніжана Твардовська, Крістіна Чернушич та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV Media Group.